Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Слава Україні! Заходи оголошуються відкритими.
Шановні військовослужбовці, шановні побратими, ми сьогодні тільки що виконували гімн. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Ми тепер знаємо, що таке покласти тіло за нашу свободу, за свободу нашої держави. І кожен з вас, хто в цьому залі, зробили і зробите ще все можливе для того, щоб ми дійсно вистояли. Але я хотів би перед церемонією нагородження вшанувати пам'ять тих наших побратимів. Хвилина мовчання. Верховний головнокомандуючий Збройних сил України, президент нашої держави Володимир Зеленський, на кожного з вас за поданням керівництва Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ підписав указ про нагородження кожного з вас державними нагородами. І ми пишаємось кожним із вас, подвигом кожного з вас. Я е, хочу сказати, що кожен громадянин України, і в першу чергу ваші рідні, можуть вами пишатися. І я сьогодні кожному з вас говорю: дякую за службу і бережіть себе, бережіть заради майбутнього нашої держави. Прошу розпочати.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Служу українському народу.
Лейтенанта Беха Віталія Степановича, начальника відділення.
Шановні побратими, маю честь зараз бути з вами тут, присутнім на цьому нагородженні. Вірю разом з вами, що незабаром всі разом ми будемо святкувати нашу перемогу. Слава Україні!
Ми з вами показали, що на кожну силу є своя сила. Сила правди, сила віри, бо ми захищаємо свою землю. Ми вчора згадували прикордонників, які перші зустріли ворога на кордоні Білорусі та України. Ми вчора згадували нацгвардійців, які захищали Гостомель і не дали ворогу зробити, укріпити собі позиційний район. Ми згадували всіх кожного з вас, хто зараз в Серебрянському лісі, хто зараз в районі Куп'янська, Дворічної, хто зараз знаходиться в районі Бахмута, в районі Вовтаврія. Тому я ще раз хочу вам кожному подякувати за вашу службу, за ваш вклад в перемогу нашої держави. Ще раз хочу побажати, щоб ваші рідні, кожного з вас, дочекалися додому. Я бажаю кожному з нас, щоб віра в перемогу і наша можливість, наші бажання в найближчі часи, в найближчі місяці здійснилися, щоб ми перемогли і ворог пішов, краще втік з нашої території. Слава Україні!